Унікальний винахід українських військових. Група науковців разом з бельгійськими колегами розробляє технологію, яка допоможе позбутися болю після поранень. Йдеться про випадки, коли нерви зростаються неправильно. Коли таке стається, сигнали мозку передаються некоректно, виникає біль, який подолати майже неможливо. Українські нейробіологи запропонували рішення, якщо його запровадять, це буде прорив. Технологія особливо важлива в умовах війни, коли є багато поранених. Ольга Читайло розповість про винахід українських вчених.
Я скажу так, в мене я не відчував таких болів е, при житті.
Віктор – боєць третьої штурмової. Зараз реабілітується після поранення.
Пройшов декілька операцій, е, там ампутація, реампутація. Коли нога була, навіть при отриманні поранення була не така сильна біль, як зараз інколи буває.
І цей біль постійний, каже Віктор, але якщо у нього він фантомний після ампутації, то у побратимів сильний біль навіть після загоєння ран і часто через те, що неправильно зрослися нерви.
Таке буває, якщо там операція була проведена не дуже добре. Доволі, да, суттєва проблема, доволі <laughs> страшна штука, я би сказав.
Ми бачимо, що нервова тканина, вона проростає.
На цьому відео завдяки технологіям ми бачимо, як по нервах іде нервовий імпульс, той, який приводить кінцівку в рух, наприклад.
Ось це зелененькі такі довгі е, ніточки, це і є аксони. Це відростки нервової клітини, по яких саме і біжить ось цей наш нервовий імпульс.
Нейробіологиня Нана Войтенко пояснює, якщо нерв відростає неправильно, то нервові імпульси теж передаються з помилками. Такий збій системи може спричиняти болі, які подолати дуже складно або й неможливо.
Причини немає, а біль є. Цей хронічний біль починає існувати як окрема клінічна сутність.
Природу болю Нана вивчає декілька десятків років. Каже, коли він стає хронічним, це запускає в організмі незворотні процеси.
Перебудовуються ті е, мережі нейронні, і там відбувається зсув в бік збудження. І оце збудження, воно впливає на те, який сигнал вже передається в головний мозок. Там відбувається теж перебудова. Ми заганяємо себе в постійний стрес. І гормони стресу, вони збільшуються. І потім це дуже важко просто відіграти назад.
Під час війни в Україні проблема болю стала особливо актуальною. Неможливо підрахувати, скільки військових страждають від хронічного болю і скільки ще буде поранених. Українські науковці знайшли рішення, як допомогти тим, хто страждає внаслідок пошкодження нервів.
Ми з нашими колегами з Бельгії Дійсно проробили і навіть змогли надрукувати такі скафолди, які дуже гарно відтворюють саме нативну структуру нерву. Там дуже тонкі стінки, тонкі тунелі, які, в які можуть проростати не тільки відростки, а й судини.
Умовно кажучи, це імплант – трубочка, через яку проростає нерв. Уявіть, наскільки тонка технологія. Діаметр нерва може бути менше міліметра. Їх друкують ось на такому три де принтері. Дослідження на етапі доклінічних випробувань тестували на мишах. Наступний етап – випробування на людях.
Побудували спеціальний прилад. І зараз от намагаємося друкувати, але, наприклад, якщо для маленьких лабораторних тваринок це друкується досить швидко, то для людини це буде друкуватися, ну, певний час.
Коли можна буде використовувати ці імпланти, чекає хірургиня Оксана Мироненко. Зараз у неї дев'яносто відсотків пацієнтів поранені військові. Шити розірвані нерви – її робота, майже ювелірна.
Зараз, коли йде війна і дуже багато травм кінцівок, нерви також травмуються, ми отримуємо в рані дефект нерву. І нерв для того, щоб відновився, його в ідеалі зшити кінець в кінець.
Каже, через специфіку травми не завжди це вдається. Використовують нерви з інших ділянок, але і ця технологія не ідеальна.
Коли він доходить до другого шва, до, до другого анастомозу, то буває дуже часто така ситуація, що там уже абсолютно рубцова перебудовка, перебудова тканин, і технічно нерв просто не може пробити цю, цей рубець, бо він щільний, бо він уже фіброзований.
Якщо винахід українських науковців впровадять у життя, це буде справжній прорив, каже Оксана Мироненко. Для хірургів в рази спростить роботу, але головне – врятує поранених від нестерпного постійного болю. Команда Нани Войтенко вже наступного року мала б розпочати клінічні дослідження на пацієнтах, якби мала фінансування. Національний фонд досліджень дав гроші лише на попередній етап. В Україні ж немає альтернативних джерел підтримки, тому науковці змушені шукати можливості за кордоном, що відтерміновує впровадження розробки. Ольга Читайло та Роман Щербаков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.